Привіт, друзі! Ви на каналі Wow Kira і сьогодні зі мною мама!
Усім привіт! У нас сьогодні з Кірою челендж!
Челендж!
Челендж із желейними ведмедиками.
Ведмедиками.
Челендж полягає в тому, що я обираю одного ведмедика, поки Кіра цього не бачить. Кіра обирає ведмедика, поки я його не бачу. Потім ми починаємо їх їсти.
Отак.
Перемагає в раунді той, хто з'їсть ведмедика конкурента. Той, хто перемагає, забирає всіх ведмедиків, які залишилися. І в кінці третього раунду порахуємо, скільки у кого ведмедиків. У того, в кого ведмедиків більше, перемагає, а у того, в кого ведмедиків менше, буде їсти цибулю. Давайте побачимо, хто сьогодні буде їсти цибулю.
Давай. Мам, ти перша закривай очі, я буду.
Ну що ж, розпочинаємо. Перший раунд.
Угу.
Я закриваю очі, і Кіра обирає свого ведмедя.
Давайте. Я обираю. Хай буде це. Я вибрала.
Обрала?
Так.
Так, всі все побачили, запам'ятали. Так, тепер обираю я. Кіра, не підглядай.
Я не підглядаю.
А, я обираю... Я обираю ось цього ведмедика. Ось цього.
Угу.
Всі побачили? Все, відкривай очі і давай е, їж. Ти свого пам'ятаєш ведмедя? Де він?
Да, я пам'ятаю.
Добре, і я свого запам'ятала. Давай їж. Перший раунд ти з'їла мого ведмедика. <laughs> Можеш забирати. Отак може бути. Кіра виграла тепер всіх ведмедиків, забирає собі. Перший раунд. Це, це отак удача, або є, або немає. Другий раунд. Готуємо ведмедиків.
Другий раунд.
Розпочинаємо. Подивіться, я дивлюсь на твою вже кубку і вже думаю, що я програю, і мені доведеться їсти цибулю.
Так, закривай очі. <laughs> Давай, закривай очі.
Добре, закриваю.
І нехай буде це. Все, оце і бачите.
Запам'ятала?
Так. Я закрила.
Так, тепер я обираю. Яка в мене буде цього разу тактика, щоб Кіра не з'їла одразу. Я обираю ось цього ведмедика. Ось, всі побачили? Відкривай очі. Ти пам'ятаєш, де твій ведмідь?
Да, пам'ятаю.
Добре, давай, їж перша.
Гадаю, що це... Нехай буде ось цей.
Добре, ти не з'їла мого ведмедика.
А.
Так, я хочу з'їсти ось цього.
Ні, це не він.
Добре.
<laughs>
Обирай наступний.
Нехай буде ось цей.
М-м, не з'їла. Так, я оцей хочу з'їсти.
Так, це він.
О, є!
Вау, своїм ведмедиком.
Другий раунд на мій рахунок.
Є!
Упало трішки ведмедиків. Ура!
Ура! У тебе є кількість уже!
Ще один раунд.
І побачимо, хто виграв.
І побачимо, хто виграє.
Третій раунд. Останній.
Третій раунд. Вирішальний. Я закриваю очі, ти обираєш ведмедика свого.
Так. Так, закривай. Я обираю. Нехай буде ось це. Все, я, я згадала, де він. Все, давай тепер ти.
Запам'ятала?
Так.
Так, добре. Тепер я обираю. Нехай він буде... Ось оцей буде, ось оцей. Все, я запам'ятала.
Можна відчиняти очі?
Відкривай очі і можеш їсти.
Я гадаю, що це цей.
Ні.
А.
А я оцей хочу з'їсти.
Ні.
Ні? Добре.
Так.
Наступний їж. Ні.
Можна не їсти вже?
Ну, ложи сюди.
Ні.
Угу.
Ні.
Так. Я думаю, що твій оцей.
Ні.
Не цей.
А я гадаю, що твій це оцей.
М-м. <laughs> Так, я гадаю, що твій цей.
Ні.
Блін.
Я гадаю, що це твій.
М-м. Не він. <laughs>
Трошки з'їм.
Добре, я гадаю, що твій оцей.
Ні.
Ні? М.
А я гадаю, що твій це цей.
М-м. М-м. Так, твій оцей.
Ні.
Ні?
Ні і ні.
Добре, обирай мій.
Ну що це? Ну що це?
Твій? Оцей.
Мяу.
Ні.
Гадаю, що це твій.
М-м.
Ну, друзі, ну що це таке?
А уяви, якщо ми брали одного того самого ведмедика. Було б цікаво.
Угу.
Так. Твій оцей.
Угу.
Ні? Ні?
Ні. Твій це оцей зелений.
Обирай. Ні, це не він. А, твій, я гадаю, твій оцей.
Ні.
Ні? Угу.
Твій це оцей.
Ні. <laughs> Ти ж наїлася желейок?
Да.
<laughs> Ще чуть-чуть залишилось, бачиш, ще трішечки.
Але не все рівно дуже смачно.
Твій оцей.
Угу.
Угу. Добре.
Твій оцей.
Так. Твій.
Друзі, невже я в першому же своєму челенджі буду їсти цибулю?
Я виграла. Мам, я тобі допоможу, я тебе підтримую, теж з'їм.
Підтримаєш мене?
Так.
Мені здається, що вже не варто рахувати. Вже зрозуміло, хто виграв. Кіра, ти виграла.
Не хвилюйся.
Я буду їсти цибулю.
Муа. Я тобі допоможу.
Так.
Я візьму цей.
Менше береш, так?
Да?
Ну, можна не всю, давай не всю, добре?
Просто кусочок кусить.
Це справжня пекуча цибуля.
Ну, нічого страшного, я смілива.
І я виконую челендж, а Кіра мене підтримує, і це дуже приємно.
Але я закрию ніс.
М. Пекуча. А, о. Все, <laughs> дуже пече. Ну все, ми повернулися. Цибульку ми відкусили. Тепер треба заїдати знову желейками.
Угу.
Завдання виконано. Челендж прикольний. Нам сподобалось. Якщо вам сподобалось, не забувайте ставити лайки. Підписуйтесь на канал вау Кіра. Всім до зустрічі, до нових челенджів. Якщо сподобався такий челендж, пишіть нам в коментарях, з чим ще придумати, який конкурс ще виконати, яке завдання здійснити.
З мамою.
<laughs> До нових зустрічей, друзі!
Пока-пока.